Слава Богу, всіх вітаю. Боже, милості Господь дозволив нам з вами прожити ніч, зустріти новий день. Будемо дякувати Богу за це, будемо просити в Нього благословення на сьогоднішній день. Сьогодні у нас середа, 7 жовтня, День Пісний. Ви на каналі Голос Православної молитви і ми будемо читати молитву Утренні. Спаси Господи, всіх, хто долучається до молитви З вами чтець Анатолій по і ми будемо молитися. Пасі Господи, читаємо утренню молитву. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусі Христе, Сині Божий, помілим грешного, Господи Ісусі Христе, Сині Божий. Молитв ради предчистая Твоей Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесний, Утешителю души истины, же везде, вся, исполняя сокровища благих, и подателю приди, и все в ней, очистили всякой скверной и спаси, блаже, душу наша, Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий, безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присною, і веков, амінь. Пресвятая Трої, помилуй нас, Господи, Очисти наша, владико прості, беззаконня наша, святий по і істині німиші наша, імені Твоєго раді, Господи, помилуй, Господи, помілий, Господи помилуй, Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і во веки веку. Амінь. Отче наші, жи и на небесех, да светится ім'я Твое, да прийде Царствие Твоє, да буде воля Твоя, ику на небесе і на землі. Хліб наш насушний даш нам і остави нам долги наши, і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас свои искушения, но избави нас від лукавого. Восставшая сна припадим ті те блажей, английской песню прием те сильнее, свят, свят, святый Боже, Богородицы і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, ододрай і сна, воздвиг Господі, Господи, умы просвяти и і и в сне, и отверзі. Воешься, Педете, Святая Троица, свят, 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 святых, Боже, Богородицы, і помилуй нас. І нині і приясне, і во віки векова Мінь. Внезапно суддя прияти кого ж до діяння обнажаться на страхом зовим полонощі. Свят, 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 ісій Боже, Богородице, і помілий нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помілий, Господі помилуй. От сна восстав, благодарю те, святая Троїця, як мною раді Твоя благості, и дало терпень, не прогнилося, сина намеленевого і грешного, ніже же погобил Месі собі законь моїми, но чоловіколюбство лиси обичного в не лежащего звин Месі, Воєжі утрень, Маті, слава славить державу Твою, і нині просвяти мої очі, очи і отверзі мої уста, поочатіся, Словесям твоїм, И разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и петь его исповедены сердешним, и воспевайте все святое Имя Твое, Отца, и Сына, и Святого Духа, Нині и присно, и во веки векова. Аминь. Предите и поклонимся цареве нашему Богу, прийдіть і поклонимся и преподеем Христу, цареви нашему Богу, придите поклонимся, і Христу, Богу. Придите, поклонимся и преподеем самому Христу, цареві Богу нашему. О, мили ми, Боже, повелицей, милости Твоей, по множеству щедро твоїх, очисти беззаконня моє, найпадше у миме от беззакония моего, и от гріха моє очисти меко беззаконня моє, аз знаю, и грех мой предо мною есть тебе, единому суріших, и лукавое пред Тобою сотворих, якодав правдишеся вослови всех Твоих. Победишь у них да судить эти, все бо беззакония зачат есмь, и в грисех родиме мать и моей себя истину возлюбились, безвестные тайные премудрости твоей велмиси, окропишими и собами очищуся, в я и паче снего беруся. <кхід> Слуху моему дасть радости веселье, возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое грех моих, и вся беззаконие моя очисти, сердце чисто созидем мне, Боже, и дух прав обнови в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твои святая не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духом владычным отверди меня, научи беззаконные путем Твоим и нечестивые к Тебе обратятся. Ізбави м'якові, Боже Боже, спасение моего, возрадуйся язик моїй правди Господи, Господі, ним мої отверзиши, и уста мои возистя, хвалу Твою каще восхотились и жертвы, дал би их убосі сожжені, не благоволіши, жертва Богу до сукрушен, серце сокрушене і смирено, Бог не уничижит. Ублажи Господи, благоволение Тим сіона, і да Сезиду за Сины Иерусалимские, тогда благоволишь правди, правды в сожигає моя. тогда возложит на алтарь Твоительцы, Вірую в єдиного Бога Отца, Вседержителя, Творця неба і землі видимо, в і невидимим, І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного і до от Отца рожденого прежде всіх век. Света от света, Бога истина от Бога истина, рожденная, несотворена, единосушна Отцу им же вся быша, нас ради человека нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии, Девы Человеческойся, распятого же за Ныпрентистом Пилате, и страдавшей погребено и, и воскресшего три день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего Десную Отца. И паки душу со славою судите живим і мертвым, Его же царстві ніби від конца, і в Духа Святого Господа животворящого, і же От Отца Исходящего, і же отцем і Сином і и славимо, благолавшего Пророки, во Едино Святое, Соборную и Апостольской Церкви, исповедую в восстание гріхов, чаю, воскресення мертвих, И жизни будущего века. Аминь. Боже Очисти яко яконіколи же сотвори благої пред Тобой, не избави Мі от лукавого, и во до битва Міволя Твоя, на неосужденного твердостами, недостойне, я восхвалю імя Твое Святое, От Цаї Сына, и Святого Духа, нині и присно и во веки веков. Амінь. От сна восстав понуношной песні, приношу Ти Спасі. І припадає в вопите, не даш мій мне в греховней смерті, но щедрими розпнися волі, лежащими в ленности скорее востави, і, і спаси меня предстояние молитве и по сне ночнем, мій день безрешень, Христе Божий, спаси Мья, к тебе, владыку чоловіку любча, от сна восстал, прибегаю, і на діла твои подвізаюся и твоїм, і молюся Тебе. Помози мені на всякое время во всякую вещи, і збави меня від всякие мирские ясные віщі, діявольського поспішення, і спаси мене від царства Твоє вічне. Ти, вечное, Ты боишься Мой Сотворитель, і всякому і Податель, о Тебе же всі упования, ми Тебе славу висилаю нині і пресну, і во веки веков. Амінь. Господи, и же мной Твои благость, великими шадротами Твоими дались им не рабо Твоему, немашедшее время без безнапасти прийти от всякого зла противна, Ты, сам Владико, всяческих творчеств, подобиими истинным Твоим светом, и просвященным сердцем творити волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержители Божий, сил и всякие плоти, Вышних живые, насмиренные презирай, сердца жиют робы, испытуя, сокровенные человека в Яве Предведы, Безначальной пресносушной свете, у Него же не есть применение, или приложение осенения, сам безсмертний царю, прими моление наше, я же в настоящее время. на множество Твоих щедро дерзающих скверных Тебе у стен Твоим, и остави на превышение наше, я же делом и слом, и, и мыслями ведним или неведним, зарешенные нами, и очистины от всякие скверной плоти и духа, и даруй нам бодранным сердцем и трезвенные мысли, и всю настоящую житие нож прийти, ожидающим пришествия светлого явленного дня. єдинородного Твоєго Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вон же со славой судья всіх приїдет, кому ж додать и поделав Його. Да не паче, обленившийся на болствующий и воствижене, в делании, обрящимся готові, в радости Божественный черток славе, Суниде, і дежі празднующий гласні пристаний, Неизреченные сладость зрящих Твое лица доброта неизреченную, Ты боишься истинный свет, просвещай и освящай, всяческая, и тяпается тварь во веки веков. Аминь. Тя благослови Вышней Божию Господи, милости творящая пресно с нами, великая жене следованная, славная же и ужасная и женеще слав. Подавши нам Сон, Вопоєні немощі наші і ослаблені трудомно трудної плоті. благодарим Тя, як Вони погубилися на собі законями нашими, на чоловіку любство і, и обично внічання, лежащи, не воздвиглись, Воєже славословить державу Твою, тем же молим безмірною Твою благость, просвети наші часа і ум нашу тяжку, оснеленість і востави, Отверзи нашу Уста, исполня Твоє хваління. Якуда возможным непоколеблімо петь уже тебе во всех и от всех, славимому Богу, Безначальному Отцу Суединародным Твоим Сыном, и все святым, и благим и животворящим Твоим Духом, нині и Присно, и во веки веков. Амінь. Воспіваю благодать Твоей Владичице, молютя, у о облагодаті, ступати правими настави путем Христових заповідей. где ти к пісні укрепи, Уныние сон отгоняющий, зв'язана пленницами гріхопадіння, мольбами Твоїми разреши, Бога невесту, нощими и видні, сохраняй борющих враг, избавляющими я Жизнодателя Богородча і и мершляними средми оживи. Я же святні вечерні рочає душу мою слепшую просвіті, Одивна і владишня палата дом духа Божества на мені сотвори, врача рочої, уврочої душі моє многолетні страсті, волнующеся житєйською бур'єю, кості зім'я покаяння на праві, огня вічної шої червіжи зла і тартара, да м'янії віші безсом радованіє, і же многим ріхом повинні канова, сотвори обічавшого, при сорішенні, страна муки странному покажи всякие і всіх всех молі. комоли, небесной милучите веселье со всеми святими сподобі. Пресвятая Дєво, слыши глас непотребного раба строю струю давыми слізам, причистої душі моє скверно очищаючі. Синанья от серця приношу те непрестанно, серце владычице, Молебную службу мою прими, Богу благоутробному принеси, превышая ангел мрескав мне превышее слитие сотвори, святоносная, сине небесная, духовная благодать у меня направи, руц воздей, и воздействие и оснег, похвалению, скверненный, скверная, синепорочная, дошетленных мне пакостей, избави, Христа прилежно умоляющих, и, Може, честь и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивее все милости, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви щели воплотились, и секуда спасейши всех, и і и спаси, спаси меня по благодаті молю молютя, а ще богил, спасейшие министь и благодать, и дар на долг паче, гимной щедро, так незреченной милости, веры в мере клеси, о Христе мой, жив будет и не ложись смерти во Ащубо вера, я життя в тебя спасают отчаянные северы, вірою спаси меня, Бог мой, і Создатель, віра же вместо дел да вменится мне, Боже мой, невзышей делать нюдь оправдающих м'я, но та вера моя довлет вместо всех тадоотвещает, тадо оправдит та Тада покажет на причастниках славы Твоєї вечные, да не убо похитить сатана і похвалить слові, слове, я же оторнуть м'я от твоей руки і ограды. Ну или хочу, спаси мне не хущу, Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро погибох, Ты бы иси Бог мою чрево матери моей Я, Сподоби мя, Господи, ныне возлюбить яко тя, якоже возле бих, иногда ты сами поработати и пак, и поработать, и тебе безденно ситушно, якоже прежде Найпаче же поработай тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу во всі дні живота моєго, нині і прісно, і вовіки веке Амінь. Святий Ангелі, предстояю, предстояй моїй душі і страстной моїй житті, Не остави мене грішного, ніже отступи від мене за невозіржання моє. Не дашь места лукавому демону обладать мною насильством смертного сего лисе, укрепи бедствующую и мою руку и наставь меня на путь спасения. Ей святые Ангели Божий, хранителю Покровителю, окаянным моей души, тела вся мне прости, великий метя, скорби их во все дни живота моего, Яшься, что сореши их пришедший нож сию. Покриме в настоящий день и сохрани от всякого искушення противного, да не в кої мгрісе прогнівої Бога, и моліся за м'яку Господу, дай м'я в страсі Своєм, и достойно покажет м'я раба Своє благості. Амінь. Пресвятай, владичице моя Богородицы, святими Твоїми всесильними мольбами, от жені от мені смиряно, кояно, раба Твоєго. Уныние забвенья, неразумей, ни родение, вся скверная лука, мои хульное помышление, окаянного мое сердце, это мраченого ума моего, и погаси пламень страстей моих, как у них есть ми, окаянин, и избави меня от моих и лютых воспоминаний, предприятий от всех действ, злых, мя, яко благословенный сих от всех родов, и славится причестное имя Твое во веки веков. Аминь. Моліть Бога о нас, всі святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благослови на Ти в женах, і благослови чрева Твоєго, яко Спаса роділа всі душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє. Победы православным христианам на дару я даруя и Твоє сохраняя крестом Твоим жительством, спаси, Господи, и помилуй Отца моего духовного, родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей. Называй імена. имена. Всех ныне нами подпоминаемых и всех просивших у Ний помолить, всіх воїнів на полі брані, і всіх чающих Христового тише, і всіх православних християн. Упокой Господи душі особших, раб Твоїх, родителей моїх, сротников благодетелей. Всех ныне нами тут поминаемых усопших сродников, всех воїн на поле брани убиенных, и і всех і умолних у них все, и у всех от века усопших православных христиан, и прости им вся сурешения вольные и невольные, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. Живи и помощи у крови Бога Небесного дурица, личат Господи, заступник Мої, Си прибежище мое, Бог мою, уповай на Него, як то избавить от сети ловчих славе сімей теж, плечма своими осені і и под хрилей Го, надеющийся оружием, Його, не убоившисься от страха нашого, остріли летящие во дні, одвещивать не приходящие, осряшие бесополуденного, в от страны, твоя тысяча и тьма, удисную тебе к Тебе же, не приблизится, обаче очима Твоим і воздаяния грешников узреши, яко ты, Господи, упование мое вышнее положились, и приближище Твое, не при Тебе злой рано, не приближится Телеси Твоему, яко ангелом своим заповесит Тебе, сохранить и Тебя во всех путях Твоих, на руках возьму тебя, да никогда предкнейшее камень Ного Твое. Наспід на и Василиска наступища и і, і змія, як она м'я оповає, і збавлю, і покрив і яко позна імя моє, возоветку мне ослышу його сні скорбі з Моя, прославлю його. Долго дні і сповню його і явлю Йому спасіння моє. Молитва на прийнятті святої води і просворчи. Господи, Боже мой, да буде дар Твої святий святая Твоя просфора і свята, Твоя вода. Восставление грехов моих, просвящение ума Моего, укрепление душевных и телесных сил моих, воздравие души и тела Моего, покорение, с растения муши моих, по беспредельному милосердию Твоему молитвам и Пречистые Твоей Матери из всех святых Твоих. Аминь. Достойные секого истины, блажите, Богородицы, пресноблаженной, и пренепорочные и Матерь Бога нашего, честнейшие хоровим, и славнейшие без сравнения Серафим, Безъслення Бога славорочу, і Богородицу Тя, Величаєм. слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і прісно, і вовіки віков. Амінь. Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі, благослови молитву ради, причистої Твоей Матері, сілою і чесна що творящего Христа, Архистра Тіха Божого, Михаила всіх прочих безплотних небесних сил, святого апостола Андрія Превозванного, святих славних і всех апостолів. апостолов. Святого рано Великого князя Владимира, великой Княгині Ольги, великомученика святого великомученика Георгія Побідоносця, целитля Пантелеймона, святой великомученці Варвари, Священномученика Кипріану, Мучениці и преподобних і богоносних богоносных наших, Мефодия Іова, Імфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія, Чудотворців Чуротворцев Киво Нікона Радонежського, Серафима Саровського, Паїсія Афонського, Ніктарія Егінського, Спиридона Тремифонського, Святих Праведних, Бога, Титцья Кима Иоанни, преподобно Ефрисінької Александрийської, преподобно мученика Пафнутія Єгиптіна і з ним 546 мучеников Преподобної Ефрессині Суздальської, преподобного Сергія Ігумена Радонежського, святителя Германа Архієпископа Казанського, преподобної до Сифеи Затворницей Киевской, Святого Николая Священомученика Олександра і Фьодора Пресвітера, Фьодра Пресвитера, їх же і пам'ятні не совершаем, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас, грешних. Амінь. Спасибо Господи, братья и сестры, Божьей милости ми мы с вами. Почитали утренню молитву, прославили Бога, подякували йому за ніч і попросили благословення на сьогоднішній день. На сьогодні 7 число, середа, пісний день, дозволяється сьогодні рибка, а молочне м'ясне ми не їмо. знак того, що християни згадують те, що один з учнів Ісуса Христа, а їх було 12, Іуда, Іскаріотський продав Господа за 30 срібних монет. Тому християни стараються цей день нести маленький подвиг, подвиг поста. Поможи всім Боже на предстоящий день, всіх вітаю, у кого сьогодні день ангела, День народження з вашим маленьким святом, покрову Цариці Небесної, ангела-хранителя. Спасі всіх Христос за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки, за, під... за... Ой, сьогодні я що сказав? Я сказав 7. Простіть, 8, 8 сьогодні. Ще живу вчорашнім днем. 8 сьогодні жовтня, октября, простіть, 8, да. З вами був втець Анатолій. Почаєв. Нас тут печає туман все кругом хмара. Ми на Хмарі. Будемо живі, здорові протягом дня, то вийдемо mm -hmm. на кафізму. Ввечері дасть Бог після 21-ї туди вечірні молитви. Всім гарного Богом благословенного дня, пасі Христос, з Богом!